Прокинулись, а вже втомлені. Немає ні енергії, ні настрою працювати, а застуди часті гості. Можливо, ваш організм просто сигналить про нестачу вітаміну D. Це не просто вітамін сонця. Він відповідає за імунітет, настрій, кісткову міцність і навіть якість сну. За статистикою, понад половина українців мають дефіцит або недостатній рівень вітаміну D. І саме це часто стає причиною хронічної втоми, апатії, тривожності чи постійної сонливості, яка може не минати навіть після вихідних. У нормі показники мають бути від 30 до 50 нанограм на мілілітр. Лікарі радять хоча б раз на рік перевіряти цей рівень за допомогою аналізу крові. Особливо у сезон, коли сонця мало, а стресів навпаки багато. Хоча в теплу пору року ми більше перебуваємо на сонці, цього також не завжди достатньо для підтримання оптимального рівня. Якщо дефіцит підтвердиться, не панікуйте. Вітамін Д легко компенсувати сонячними прогулянками, продуктами, як от жирна риба, яйця, печінка або спеціальними добавками. Але призначати дозу повинен тільки лікар після обстеження. У світі навіть існує жарт: якщо не знаєш, чому постійно втомлений, перевір вітамін Д. Якщо знаєш, усе одно перевір вітамін Д.